Звуки, що йдуть з серця, мелодії, що неможливо слухати, не затамувавши подих. Все це про українські цимбали, музичний інструмент, що заворожує з першої секунди гри на ньому. Для Харкова цей інструмент, кажуть фахівці, звичний, з давньою історією, і тому є підтвердження.
Взагалі є такий міф, що цимбали більше пов'язані з захід, заходом нашої України, але наш відомий музикант, бандурист Гнат Хоткевич у своєму дослідженні він довів, що тут і були цимбали, і навіть в збереженнях Харківського університету є цимбали невеликі. І, до речі, у наших піснях вони також згадуються. І, і ще таке спростування міфу. У двадцятих роках двадцятого століття тут у Харкові був оркестр українських народних інструментів, де були саме цимбали. Тобто це така деталь, яка спростовує будь-які міфи.
Цим, можна сказати, раритетним цимбалам вже доволі багато років. На них виховали не одне покоління цимбалістів. Вони в профільному виші Харківському університеті мистецтв у єдиному екземплярі. Мало того, що вони старі, так ще й постраждали під час одного з обстрілів, розповідає викладач та цимбаліст Михайло Кужба.
Це наша історія, це наша ідентичність в першу чергу. Та? Це інструмент, якого там немає в наших якраз сусідів. Тому, як коли ми чуємо цимбали чи бандуру, бандури взагалі ніде в світі немає, крім України, так? То ми зразу асоціюємо це з нашою культурою. Ну, а культура одне з найголовніших, в принципі, в будь-якій країні. Та своя власна культура. Не всі країни навіть і мають свою цю культуру. У нас в університеті він один. У нас студентів є, ну, є досить багато, не один, та, так би мовити. А інструмент один. І крім того, що цей інструмент один, він а, досить уже поважного віку, досить старенький і, і, і постраждав у дві тисячі двадцять другому році під час о, якихось обстрілів та чергових, де і будівля Харківського університету постраждала, так само і вони. Та ми вже виготовили ножки, щоб, щоб він хоча б стояв, тому що, ну, він навіть, навіть не міг, не міг використовуватися, в принципі. Та. І він за пошкоджень, що вже великі тріщини пішли по дереву, і його майже нереально налаштовувати, і, і це Ну і це викликає великі проблеми. Крім того, що він, в принципі, уже не звучить так, як потрібно, як має звучати концертний інструмент в закладі вищої освіти.
У Харкові було вирішено підтримати педагогів творчого вишу та зібрати на аукціоні гроші на новий інструмент. Захід, що об'єднав культурний та меценатський десант, мав назву «Toloka Talks».
Ми виснажені війною, і не стільки самою війною, скільки очікуванням того, що буде далі. Я розумію, ми, ми чекаємо на неї. Дуже хотілося б, щоб вона вже прийшла, і ми б змогли порадіти тим, що перемога з нами, що ми діждалися її, що ми можемо бути вільними, що ми можемо жити далі в нашій Україні, тому що я не представляю собі ситуації, щоб якось склалося по-іншому. А творчі люди, творчі колективи, вони працюють на це, на цю ідею і на той настрій людей, який допоможе статися цьому відповідальному такому моменту. Це дуже важливо для наших харків'ян, для нашої громади, для нашого міста. Ми повинні вистояти, ми повинні, ми повинні зустріти перемогу з гарним настроєм.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.